Пам'ятник смерті. Так жителі охрестили будинок на Кондратьєва, куди ще в середині березня цього року поцілив російський шахед. Близько тижня там тривали пошуково-рятувальні операції, а далі поруйновані два під'їзди підперли старим стовпом і так і лишили. А це вже липень. Мешканці вцілілих під'їздів не знають, як будуть зимувати, адже будинок мов відкрита рана.
Люди осталися, перший, другий під'їзд на, на зиму, просто е, без нічого.
На вулиці. На вулиці.
На вулиці, да, давайте так і говорити, на вулиці вони остались. Да, і що?
Вот по знакомым.
Можна було б його восстановити. Нельзя, як вони вважають, що вони говорять, навіть якщо ви це восстановите, ми не будемо підключати його. Добре, зробіть, обріжте. Що це, вважаєте, центр міста, оце таке у нас дирка така чорна. Обріжте, дійсно зробіть цю товсту стіну, щоб люди могли нормально перезимувати. Тому що дванадцятого липня ми остаємося тупо без нічого. Да.
Угу.
Наш під'їзд уже протікає. Віктор не сказав, воно протікає. Були дощі, воно там тупо тече. Чого нам чекати ще? Ну, я не знаю, вже це просто, я ж говорю, остатися взимкою і так, світла немає.
А потом кто будет делать? А потом кто это будет делать?
Ніхто не буде робити це, да.
Ну кто это?
Я вчора дзвонила в департамент держбудівництва, відновлення, і вони сказали, робіть самі. Ви О С Б Б, робіть самі.
Угу.
Я говорю, а ви приїхали, ви подивилися, що у нас там? Не один майстер туди не залізе і нічого не зможе зробити.
Об'єм робіт великий. Угу.
Не один. У нього не буде дозволу на, на ці роботи.
Вот представьте на секундочку, идут дальше взрывы, все равно идут взрывы. И, честно говоря, вот эта вот взрывная волна, она чувствуется по окнам. Еще пару где-то там за химпромом взрывов, и у нас уже из-за вот этой руйнации нет основы.
Угу.
И оно будет дальше идти трещины, и пойдет третий наш подъезд, и пошло по накату. Мы же ждем, когда же это хотя бы его уплотнить, чтобы оно хотя бы дальше, вот как, че дальше этим фонарем, дальше остальные фонари подтягивать, чтобы все остальное держало. Но это же тоже не выход из положения.
Це ж тоже неправильно, конечно, фонари це такое.
Там страшно говорить, почему сделали такой длинный забор? Никто не думает. Для того, чтобы когда оно будет валиться, чтобы никого не завалили мимоходящего.
Конечно, страшно.
Вот почему подперли, оставили.
Воно коли да, сильний ветер, воно страшно там вообще, ну все ж.
И бахает, был сильный ветер еще в июне месяце. Так двери вот эти вот э, зруйнованных подъездов так, так лупили, что мы думали, что это взрывы где-то идут.
Ага.
Выскакивали, смотрели. Ну, ну, до каких же пор это будет памятник смерти тут стоять?
Перспективи нерайдужні і для мешканців, чиї квартири поруйновані в першому та другому під'їздах.
Сертифікати є, сформирована стоимость, і сертифікат є в дії, але, ну, ми ще не заказували гроші, а ті, хто заказував гроші, вже ждуть по два, по полтора-два місяці. І поки, ну, наскільки я знаю, ну, Сумська точно, ну, кажуть, і Чернігівська, і Сумська поки не отоварюють ці сертифікати, тобто забронировать деньги через банк невозможно.
Мгм. А де ви зараз е, живете, десь знімаєте квартиру?
Вот така ситуація. Ну, ми зараз в квартиру родичі на, на Лужку живемо.
На ложку.
Родичі поки дали квартиру в пользування, вони виїхали за кордоном.
Вот моя кухня осталась. Я вот смотрю и плачу.
Ви теж ще не отримали сертифікат?
Не, мы его отримали, но его нема. Мы не можем ничего купить, денег нет, мы никому не нужны.
Це віртуальні кошти, як такові.
Никому. Дали б на руки
А де ви живете, як ви?
Сертифікат є з указанням количества цифр.
Мы живем у родственников. Они просто, когда это все случилось, они нас приняли и уехали. Сейчас они возвращаются. Куда мне идти? Куда? В эту кухню, в этот дом? Никто ничего не делает. Никто. Вообще никто. Мы никому не нужны. Кто бы хоть бы раз спросил, позвонил, там, как вы, что, как дела? Да никому мы не нужны.
Ну,
Вот сейчас я нахожу квартиру. У меня нет денег ее купить. У государства нет денег, чтобы мне их дать.
А тот человек не собирается ждать месяц, два, полгода.
А тот человек говорит: а я не буду ждать ваш сертификат, пока он придет.
И в гривнах тем более.
И в гривнах тем более. Это еще надо найти такую квартиру, такого человека, который бы нам продал ее
да.
За гривну.
за гривны и подождал определенное время. А мы не знаем, сколько его ждать. Мы не знаем, мы ничего не, нам никто ничего не говорит. Нас футболят просто, и все. Зато проверяют, зато проверяют, где вы живете.
Сьогодні на, сьогодні на цей сертифікат, на суму, яку нарахували, ви можете придбати, наприклад, квартиру без ремонту.
Без ремонту.
Пройде місяць-два, ми ж не знаємо, який курс буде долара.
Долара.
Конечно.
Ви на ці гроші потім зможете придбати тільки санузел тої квартири.
Правління О С Б Б зверталося до міської ради, але поки без відповіді.
Саме оця секція, перша, друга, не, не Ми зробили часть робот, узгодили з водоканалом і з теплоенерго, значить, відрізали ми цю частину будинку від теплопостачання і водопостачання.
Частину робіт, що змогли, зробили.
Яка проблема? Проблема ще, що з першої секції є подача, і цю подачу треба перенести в другу секцію. І проблема така, що у нас, ви бачите, що є технічний поверх. Технічний поверх зруйнований, і відновити його з власними силами неможливо. Там частина зовсім от в такому стані, частина, якщо навіть ми запенім там, а вдруг будуть зносити, да? Може буде, і ці кошти будуть витрачені зря.
Інформації щодо буде знесення, не буде знесення, немає. Зараз е, представники, е, інженери приходили з теплоенерго, які роблять підготовку до проєкту переносу магістралі, і були геодезісти, які сказали, там, щоб відрізати от цю частину, від де буде проходити ця межа, ще не, не, невідомо, розумієте? Тобто проходить, зараз ми повинні, ну, влада повинна надати нам інформацію, коли ці будуть руйнування, будуть ці руйнування, і як ми переживемо цю зиму. Коли технічний поверх зруйнований, то холодне повітря буде йти не тільки в третю секцію, це касається зовсім всього будинку, розумієте? Утеплення йде, от у нас, ви подивіться, що йде рубіроїд, утеплення і там невеличкий технічний поверх. Він зараз там йде повітря. Холодне повітря мінус двадцять, мінус тридцять градусів приведе до того, що п'яті поверхи вони замерзнуть.
Кордон.Медіа звернулися до департаменту інфраструктури Сум та запитали щодо подальшої долі будинку на Кондратьєва.
Що залежить від нас, ми департамент. Що стосується Герасима Кондратьєва сто дванадцять, хотів би зазначити, на даний час розроблюється проєкт по демонтажу двох під'їздів, куди влучив шахед цей. Ми спочатку розробляємо проєкт, а потім згідно цього проєкту будемо виконувати демонтаж. Поки ми не зробимо демонтаж, ми не можемо оцінити, скільки буде вартувати відновлення і чи є воно доцільним. Тільки експерт може нам сказати. Ну а також після рішення експерту у нас ще є влада, військова адміністрація, Сумський міський голова, ну, В О міського голови. Вони також будуть приймати це рішення. В кінці цього тижня проєктант нам обіцяв, що виконає цей проєкт. Ми тоді його подивимося, проаналізуємо, покажемо будівельникам і тоді вже будемо приступати до демонтажу. Спочатку, коли ми демонтуємо перший, другий під'їзд, тоді експерти дослідять фундамент під цими під'їздами, ну, обстеже-, комплексне обстеження зроблять, і потім уже буде прийнято рішення. Наперед я не можу сказати, що саме вони будуть робити. Чи буде, чи буде утеп-, ну, скоріш за все, мабуть, буде утеплення цієї стіни, звісно, я думаю, яка, ну, тобто сміжна стіна між другим та третім під'їздом. Усилення, можливо, буде конструкції.
Чи встигнуть ці роботи зробитися до опалювального сезону? Бо, в принципі, після початку опалювального сезону, ну, коли вже почнеться опалювальний сезон, це вже буде якби недоцільно.
Я думаю, що, що встигнемо.